Анатолій Олексійович. Як це немає платної палати? Миттю звільнимо. Там волоцюга тиняється, та йому не звикати, промовила медсестра до хірурга, потім на мить замовкла і злякано додала. Я й так через вас ризикувала. Ви ж не підведете мене під монастир. Якщо головний лікар дізнається, що для платного пацієнта не знайшлося палати через якогось безхатька, мене чекають великі неприємності. А перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал та поставте лайк. Бажаю здоров'я та мирного неба. Людмило, не хвилюйся, я візьму всю провину на себе. Скажу, що обманув тебе, пообіцяв, ніби в цього Антона є заможні родичі, а ти нічого й не знала. Високий, худий, мов жердина, білявий чоловік середнього віку дивився на неї впевнено. Його немиготливий погляд сірих очей, на яких майже не було видно вій, справляв враження непохитності. Маленька, повненька брюнетка зітхнула. Коли Анатолій Олексійович прийшов працювати до їхньої лікарні, весь жіночий персонал мріяв про такого відповідального і доброго чоловіка з гарною зарплатою. Навіть восьмирічна донька не була проблемою для такого перспективного вдівця. Головне – людина порядна. Сама Люда була закохана в хірурга, намагалася допомагати як могла, але зараз навіть вона не могла дозволити собі ризикувати роботою. Іншої в їхньому містечку вона потім не знайде, адже й сама виховувала доньку одна. Коли медсестра пішла, продовжуючи повторювати, що це точно не доведе до добра, Анатолій Олексійович зітхнув і подумав. Звісно, вона має рацію. Але що було робити? Волоцюгу хтось ударив по голові, терміново потрібна була операція. І було зарано випроваджувати цього нещасного і далеко не молодого чоловіка геть. До того ж, він пам'ятав поки що лише власне ім'я і те, що останнім часом живе на вулиці. «Як у вас сьогодні справи?» – запитав хірург у широкоплечого чоловіка невисокого зросту, якому на вигляд було десь років 50. Хоча хто зна, може й менше, вуличне життя нікого не молодить, а документів знайдено не було. «Начебто непогано, дякую вам. Знаєте, незручно, що я лежу в такій розкішній палаті. Не думаю, що мені таке належить. Давайте-но я піду по-доброму», – запропонував Антон. «А Людмила тобі вже розповіла, що нас можуть вигнати через те, що надали тобі ВІП-апартаменти», – здогадався Анатолій. «Ну так, сказала, там пацієнт ще чекає, коли звільниться», – зніяковіло зізнався Антон.
Так, я знаю, але в цього чекаючого немає нічого серйозного. Він із тих, хто любить вивчати медичні довідники і знаходити там хвороби, яких у нього немає і ніколи не було. Не знає, куди гроші подіти, і періодично до нас лягає. Але обстеження показало, що в нього нічого серйозного. Анатолій і справді переконався, що багатий пацієнт не мав жодної потреби лягати до них.
А ось головний лікар вважав інакше. Сказав:
якщо є гроші, нехай обстежується, нехай. І не тільки йому. Пацієнт любить платити готівкою, а тому більша частина грошей, як завжди, осяде в кишені головного лікаря та його заступника. Анатолій ще раз запитав Антона, чи не пригадав він чогось нового, але той відповів: «Послухайте, давайте на чистоту. Навряд чи поліція буде розбиратися з моїм випадком. Так що навіть якщо пам'ять до мене й повернеться, не буду я давати свідчень. Наді мною тільки посміються і відправлять геть», похиливши голову, сказав Антон. «А ось і дарма ви так кажете. Скрізь є добрі та чесні люди. У мене ось друг у поліції працює, хороша людина. Якщо щось згадаєте, одразу телефонуйте». Анатолій залишив свій номер телефону і вирушив додому. Лікар нікому не розповідав про свої проблеми. Його вважали зарозумілим женихом, який крутить носом від наречених і занадто мовчазним. Він ніс свій важкий хрест, не міг дозволити собі такої розкоші, як весілля, і ту ношу, що вже була, не знав, як витримати. Власної квартири в нього не було, покійна дружина володіла агентством нерухомості, піднялася, задерла носа і почала прикладатись до чарки. Толя попереджав її, що треба щось обрати – або бізнес, або зелений змій, у полоні якого всі такі самостійні, успішні бізнес-вумен спритно беруть усе найкраще від свята життя. Не було вечора, коли б дружина не відвідала один із барів, а для доньки Вірочки вона найняла няню в їхній квартирі, яка тоді ще була. Прибиранням займалася хатня робітниця, вона ж і готувала їжу на кілька днів. «Таню, послухай, так не піде. Ти занадто необережно поводишся, надто багато довіряєш співробітникам, постійно вихваляєшся.
Тут лише питання часу, коли почнуться проблеми, і, можливо, ми не зможемо їх вирішити»,
сказав він їй одного вечора, помітивши, що Таня, як завжди, занадто багато базікає про свої справи з подругою, яка їй страшенно заздрила та ще й працювала в неї. Та й годі, не всім же копатися в чужих нутрощах і мізках за копійки, є й нормальна робота, відрізала дружина.
Знаєш, мені не подобається, що Вірочка майже тебе не бачить. Вона переживає, сумує. Та й мені теж не дуже до душі, що ти пізно приходиш додому, сказав Анатолій і нагадав дружині, що вони були дуже щасливі, навіть коли удвох ледь-ледь платили іпотеку. А тепер, коли все, здавалося б, налагодилося, почалися проблеми. Тетяна повелася так, як робила останнім часом. Почала кричати, бити посуд. Маленька Вірочка прокинулася і вийшла в піжамі з плюшевим песиком у руках. Вона була заплакана. Останнім часом мені снився дивний сон, що мама піде кудись і більше не повернеться, запитала дівчинка. Та що ти таке кажеш? Я дуже тебе люблю, і тата. Таня схаменулася, опустилася на коліна перед донькою і почала витирати їй сльози, обіймати, вибачатися. Це була наступна стадія після гучної істерики. Толя до цього вже почав звикати. Коли вони вклали доньку спати, він сказав: «Так тривати більше не може. Тобі треба лікуватися і тимчасово залишити роботу. Сама ж бачиш, що не все гаразд». «Гаразд, давай обговоримо завтра, а то голова щось болить», промимрила Таня і звалилася на диван, навіть не роздягнувшись. Анатолій зітхнув, укрив її пледом. Він не знав, що робити в такій ситуації. Вирішив, що завтра запропонує розлучитися. Він забере Вірочку, або Таня все ж пройде лікування. Більше таке терпіти не можна. Він уже й так кілька разів екстрено забирав її з роботи, де вона влаштовувала істерику просто посеред робочого дня. Якби він знав тоді, що бачить Таню востаннє, нікуди б її не відпустив. Але чомусь інтуїція нічого не підказала, хоча стосовно пацієнтів працювала безпомилково. Наступного дня зателефонували з поліції і повідомили, що хтось пограбував офіс дружини. Зникла величезна сума грошей, а Тетяна так засмутилася, що померла миттєво від серцевого нападу, навіть швидку не встигли викликати. Толя не знав, як сказати доньці, що мама більше не повернеться, тому збрехав, що її поклали до лікарні. Вірочка запитала: «Ти ж її вилікуєш?» А Толя пробурмотів щось на кшталт того, що постарається. Далі з'ясувалася ще одна погана новина. Виявляється, справи у фірмі зовсім не йшли добре. За рік до смерті Тетяна взяла кредит під заставу квартири, і Толя навіть пригадав, як вона просила підписати його якісь документи, а він саме смертельно втомився після операції і нічого не перевірив. Тепер ця помилка обійшлася їм дуже дорого. Квартири в нього і Вірочки більше не було.
Подруга Тані Юля зателефонувала, коли він запитав, чи залишився якийсь прибуток, щоб покрити хоча б частину боргу. Який прибуток? Ми ще й винні по всіх фронтах. Дурепа твоя Танька вирішила, що вона багачка. Говорила зі мною звисока. Ось бумеранг і прилетів. Навіть і не шкода її. Хоча б зізналася тобі, що справи йдуть погано. Так ні, зображала з себе успішно. Юлю, ти чого? Ви ж з дитинства дружили, здивувався Анатолій. То так, а вийшло ось як, відповіла Юля. Виявилося, що Тетяна й справді з останніх сил платила зарплату співробітникам на останні кредитні гроші. Боялася когось образити. Вона все розраховувала виплутатися, але не дожила. Толя її не звинувачував, він просто любив і сумував. Думав, а тепер нічого вже не зміниш. Він мав здогадатися, що не просто так вона завела дружбу із зеленим змієм. Таня ж ненавиділа все, що з цим пов'язано, через свого батька, який зіпсував їй дитинство. Лише великі неприємності могли змусити її стати на той самий шлях. А Толик повівся нерозумно, не здогадався, занурився в роботу. Та тільки він у всьому винен. Приблизно в той період Анатолій і переїхав із великого міста в маленьке, де його ніхто не знав і не допікав співчуттям. Винайняв невелику дешеву квартирку на околиці і тихо, спокійно працював хірургом. Часто допомагала медсестра Люда. Вона знала про нього більше, ніж інші, але вміла тримати язик за зубами. Так і прославився він ексцентричним хірургом, який готовий у разі потреби безкоштовно оперувати різних бідолах, бо може собі дозволити з хорошого життя. І ніхто не здогадувався, що саме пережите горе зробило Анатолія особливо м'яким і добрим до людей. А про одруження він і думати забув. Вірочка й так ледь пережила звістку про те, що мами не стало. Він не хотів, щоб донька росла з мачухою. Анатолій сам у дитинстві жив із нерідною матір'ю і добре запам'ятав, як та хвалила його для вигляду крізь зуби, коли батько йшов на роботу, змушувала наповну працювати по дому і злилася через найменші помилки. Пам'ятав Толя і те, як у 8 років попросився до друга на день народження, а мачуха обіцяла купити подарунок, але в останній момент зі сміхом вручила йому шматок господарського мила, загорнутий у прозору обгортку з бантиком. Ось усе, на що може заробити твій бідолашний татусь.
Батько Толі заробляв не так вже й мало. Просто мачуха відкладала гроші на своє щасливе життя і вже через кілька років втекла від них із татом, чому хлопчик був невимовно радий. Такої долі для своєї доньки він не бажав. Навіть із рідною матір'ю дитини складно домовитися про елементарні речі, а що вже говорити про мачух. Втім, жінок Анатолій зовсім не ненавидів, швидше жалів. Вони метушаться, постійно стараються як краще, але щойно щось налагодиться, їм хочеться зворотнього. Він взяв відповідальність за Таню і не витримав, і ще раз такий тягар не потягне. І справа навіть не у відсутності квартири і не в доньці. Просто сімейна трагедія забрала в нього всі ресурси. Він більше не міг відповідати ще за когось.
Наступного дня на Анатолія чекав справжній скандал. Головний лікар викликав його до себе в кабінет і одразу почав кричати.
Ви що собі дозволяєте? Шановний Олексій Іванович прийшов раніше, а для нього не знайшлося палати. Людмила сказала, що там платний пацієнт, а виявилося, що волоцюга. Іван Іванович так вирячив очі, що вони, здавалося, ось-ось вилізуть з орбіт. Він стукав потужним кулаком по столу, підстрибуючи на стільці. Послухайте, так, пацієнт проблемний, але в нього є заможні родичі, вони заплатять за нього, збрехав Анатолій. А що ще йому залишалося? Антону треба було ще як мінімум кілька днів. Зараз йому просто небезпечно виписуватися. А ви не брешете, голубчику? Пильно втупився на Анатолія головний лікар. Та ви що, Іване Івановичу? Мені й самому зайві гроші не завадять. Ви ж знаєте, я один доньку виховую, сказав хірург. Добре, даю вам 2 дні. Якщо оплата не буде внесена, відправлю вас у таку глухомань, що на все життя цей урок запам'ятаєте. Ви мене знаєте, з моїми зв'язками я легко влаштую вам персональне пекло, пригрозив начальник. Толя кивнув. Так, він був у курсі, що тесть головного лікаря – велика шишка в адміністрації і міг легко організувати проблеми простому лікарю. А у велике місто він поїхати не міг. Просто не потягне винаймати там житло, та й до роботи далеченько буде добиратися. До того ж, хто зна, може, в Івана Івановича настільки довгі руки, що й у мегаполісі він теж влаштує проблеми. Та все ж іншого виходу не було. Він погодився на ці умови – не губити ж життя людини тільки тому, що в неї немає грошей. Він знову зайшов до палати пацієнта. Там його не було, а Люда розгублено читала записку, яку той залишив. Що сталося? Де Антон? Йому не можна було йти в такому стані. Це ви його вигнали? Ой, ображаєте, Анатолію Олексійовичу. Ну хіба я колись робила вам щось погане? Ось самі почитайте.
У записці пацієнт повідомляв, що дещо згадав і йому небезпечно залишатися в лікарні. Дякував Анатолію і обіцяв відплатити йому добром, як тільки зможе. Та вже відплатить, як же? Знаю я таких, скрушно мовила Люда. Та все буде гаразд, я на себе провину взяв, і коли мене виженуть, не буду ні про що шкодувати. А ви, Людо, знаєте, ви мені дуже подобалися, і Вірочці теж. Якби в мене не було стільки проблем, я б на вас одружився. Хірург зам'явся і додав. Ну, звісно, якби подобався вам. Ось так-то. Знаю, що медсестра обзиває мене зарозумілим, але в мене все-таки є серце, і я бачу, ви дуже хороша жінка. Та вже знайшли час зізнатися, розсердилася вона. Знаєте ж, що я вас теж закохана, вже пару років, не можете не відчувати. Думаєте, мені легше буде, коли вас звільнять, від того, що все могло б і скластися? Він ніяково переминався з ноги на ногу. Так, нерозумно вийшло. Не треба було нічого говорити. Момент взагалі непідходящий. Вибачте, Людо, я весь такий неправильний, незграбний, усе життя шкереберть. Простіть мене. Думаю, вам пощастило насправді, що я не вирішив на вас одружитися, вимовив із зусиллям Анатолій і густо почервонів. Ох, гаразд же, будь-що буде, я вас підтримую, допоможу, хоч ви й справді дивний чоловік, але подобаєтеся, зізналася вона. Людмила не дуже вірила, що хірург і справді б на ній одружився. Ну кому потрібна повненька на коротких ніжках жінка середніх літ із невиразною зовнішністю? Хіба чоловіки люблять за якусь там душу? Та ні, звичайно. Але все одно було приємно, що Анатолій це сказав. Їй же не треба багато для мрії. Буде просто згадувати його слова, нехай навіть це й неправда. Толя ж картав себе за те, що довго зволікав із зізнанням і видав його так недоречно. Треба було сказати, що її карі очі з довгими і якимись чарівними віями зігрівали навіть у негоду, а лялькове порцелянове личко, рум'янець і мила усмішка робили життя якимось прекрасним. Він хотів би захищати її все життя, та ось тільки на шиї висіло ярмо невдахи. Нехай би вона засудила його, вважала дурним, але її лагідний голос був схожий на струмочок. Слухав би і слухав. Та неважливо, що говорить, якби він на комусь вирішив одружитися, то на Людмилі. Вона не така, як інші, в ній кипить, вихлюпується через край енергія турботи. Люда схожа на річку, повноводну, тиху, вздовж берегів якої добре й спокійно живуть люди довго і щасливо.
Ось що треба було сказати, а він взяв і видав якусь нісенітницю. Ну так, може, так і краще. Навіщо їй невдаха? Дива не сталося. Звісно, за волоцюгу ніхто не віддав гроші. Тож Іван Іванович виконав свою погрозу, сказавши Анатолію: «От не повіриш, просто зараз із задоволенням зіпсую тобі життя. Між іншим, собі на шкоду. Мені не просто буде знайти замість тебе спеціаліста. Але тут же справа принципу. Достав ти мене своїм позерством. Усе допомагаєш сиротам і убогим, а за чий рахунок банкет? Не думав?» Іван Іванович погрозив кулаком прямо перед обличчям лікаря. Той дуже хотів йому врізати, але заради доньки стерпів. І заради Люди теж. Якщо шеф ще більше розлютиться на неї, то й їй дістанеться. Вибачте, Іване Івановичу. Справді обіцяли заплатити такі солідні люди на дорогих машинах. А я й повірив. Дуже перед вами винен, сказав Толя. Пізно правильні пісеньки співати, Анатолію Олексійовичу. Ти мене не жалів і від мене співчуття не чекай. Поїдеш у глушину і не хірургом, а простим фельдшером. Але терпіння Анатолію було не позичати. Коли він прийшов додому, то сказав доньці: «Знаєш, у мене хороша новина. Ти ж любиш різних тваринок. Ось ми поїдемо в місце, де є багато конячок, корів і свиней. Будеш бачити їх щодня». «Ух ти, здорово! І собачки там будуть, і котики?» – захопилася Вірочка. «Звісно, тільки й будеш встигати молоко їм наливати», – зітхнув батько. Вони приїхали у фельдшерський пункт. Там і справді була ферма, про яку розповідали Анатолію. Місцеві поставилися до лікаря та його доньки добре й одразу порадили покинутий будинок. «Якщо ти лікар хороший, ми й з ремонтом підсобимо. Люди ж не звірі», – сказав один із чоловіків, якого явно всі поважали. «Та я й сам виріс у селі, тож не безрукий, а лікувати погано не звик», – відповів Анатолій чоловікові. Так і повелося, що Анатолій і Вірочка оселилися в старому будинку, який все ж виглядав не так вже й погано, особливо після того, як полагодили дах і налагодили піч. Лікарем усі були задоволені. Говорили, мовляв, майстер на всі руки, і пологи може прийняти, і перелом виправити. Хоча серйозних травм, на щастя, не було. Вірочка ж знайшла безпритульного кота і була дуже задоволена, що збулася її мрія. Тато в місті не дозволяв нікого заводити.
Віра назвала його Щасливчиком, і кіт прийняв це ім'я з радістю, бо вважав, що якщо до нового імені додається ласкава, турботлива господиня, молоко, м'ясо, та нехай як хочуть, так і називають. Школа, на подив, виявилася цілком пристойною.
Віра вперше проявила інтерес до уроків і дуже хвалила вчительку молодших класів,
яка приділяла увагу кожному учневі, старанно розвиваючи їхні таланти. Все було якось по-людськи, тільки зарплата фельдшера була мізерною, але зате сільські часто пригощали молоком, м'ясом і заготовками. Так що, хоча грошей Анатолій особливо й не бачив, але й витрат було небагато. Так минув майже рік. Він телефонував Люді, і вони навіть домовилися, що та приїде в гості зі своєю донькою. Віра була дуже рада. Поки Людмила з нею возилася, за відсутності батька, вона подружилася з Мариною, яка була її ровесницею. І ось треба ж було такому статися. За 2 дні до приїзду Людмили чоловіки оголосили, що будинок, у якому вони жили, належав закинутому дому. Отже, неприємність так неприємність, що ж робити-то, засмутився Толя. Ну, він все ж вирішив перебратися у фельдшерський пункт і не чекати, поки їх виженуть. Зібрав речі і наступного дня був готовий переїхати. Щасливчика Віра планувала взяти з собою.
Люді він зателефонував,
сказав, що їх знову виганяють, тож приїжджати поки не варто. У підсумку вдалося хоч якось усе владнати. А ввечері в двері пролунав стукіт. «Федоре Івановичу, це ти? Заходь, ми ще тут поки», – крикнула Вірочка, але ніхто не зайшов. У двері знову постукали, і Анатолій зрозумів, що це хтось чужий. Відчинив двері і завмер від подиву. Перед ним стояв той самий волоцюга, через якого його і заслали в цю глушину. «Антоне, якими долями?» – здивувався Анатолій. «Я ж казав, знайду і відплачу добром», – промовив Антон і розповів свою історію. Виявилося, що він власник великої мережі магазинів фермерських товарів. Приїхав у це село на похорон матері, а в сусідньому селі жив його ворог, який ненавидів Антона з молодості. Ось він і підмовив друзів, щоб дали йому добряче по голові і викинули десь на трасі. Документи його забрали. Антона підібрав якийсь далекобійник на ім'я Роман. Він нічого не пам'ятав. Шофер той і відвіз його в лікарню.
А оскільки на ньому був рваний і брудний одяг, подумали, що він завжди був волоцюгою.
Уже в лікарні до нього поступово почала повертатися пам'ять. І коли він побачив, що його фото показують, щоб знайти родичів і впізнати, злякався, що за ним приїде той самий Семен. Ось і втік екстрено.
Коли ж вирішив свої питання, почав наводити довідки у Федора Івановича про Семена. А той і розповів йому, що втопили його свої ж ще з півроку тому в ополонці. А за що – ніхто не знав. Цей же Федір Іванович і згадав, що в будинку Семена живе дуже хороша людина, і дуже просив його не виганяти. Коли ж назвав його ім'я та посаду, Антон зрозумів, що нарешті знайшов того, кого обіцяв віддячити. Шукав, шукав вас, а в лікарні ніхто нічого не сказав. Говорили, мовляв, звертайся до Людмили. Та тільки вона звільнилася, і де її шукати, ніхто не знав. Так і з'ясував, що через мене спочатку вас заслали в глушину, а потім і медсестру вигнали, сказав Антон. Ого, нічого собі.
А Люда мені нічого й не сказала. Думав, у неї все гаразд, засмутився Толя. Тепер уже так, можете не хвилюватися. Я їм поки що винайняв із донькою номер у готелі. Подумав, що нам треба вирішити свої питання. А Людмилу я, щойно знайшов, одразу влаштував до моєї сестри в платну клініку. І вам те саме хочу запропонувати, сказав Антон. Навіть не знаю, треба подумати. Анатолію було шкода кидати жителів села та двох прилеглих сіл. Що ж, якщо вирішите тут залишитися, я вам свій будинок подарую. Ну а якщо в місто надумаєте, моя сестра вас теж не образить. Хороших хірургів удень із вогнем не знайдеш, сказав Антон. Ну, навряд чи вона мене візьме. Іван Іванович, наш головний лікар, уже не дасть мені спокійного життя, зітхнув Толя. О, через нього не переживайте. Його всемогутнього родича вже зняли з посади за хабарі, до речі. Так що нічого він вам не зробить, свою б посаду втримати, заспокоїв Антон. Послухайте, а за що вас так цей Семен ненавидів? Все-таки цікаво, запитав Толя. Це невелика історія. Ми були друзями, потім я піднявся, а Семен ні. По дурості я йому щосили допомагав, і чим більше це робив, тим більше він мене ненавидів, відповів Антон. Ясно. У моєї дружини така ж історія була з подругою. І вже після смерті Тані я дізнався, що вона й навела грабіжників. Втім, вони теж не змогли поділити здобич і її усунули. Акуратніше треба робити добро і швидше втікати, підсумував Толя. Антон із ним погодився, але додав, що тепер робити добро не варто боятися.
Наступного дня Анатолій насамперед поїхав до Люди і все-таки прийняв рішення піти на роботу в платну клініку. Адже там хорошим хірургам давали безвідсоткові кредити на житло, можна було одразу облаштуватися. А ще в цій клініці на благодійній основі лікували третину пацієнтів, незважаючи на відсутність у тих грошей. І це в першу чергу підкорило Анатолія. Свій будиночок Антон перебудував і шикарно обставив, і запропонував: нехай буде житло для нового щасливчика. Коту вже в новій оселі сподобалося, звісно. Тут не випускають гуляти, але кіт вже старий, його зовсім не тягне на пригоди. У його віці навіть на птахів перестаєш дивитися з кровожерливими цілями. Що вже говорити про пошук другої половинки. Сестра Антона дотримала обіцянки і переоформила будинок у власність Анатолія. Він розумів, що так не буває, і все підлаштував врятований ним знайомий, але сестра на все відпиралася. А вона була головним лікарем, і з'ясовувати щонебудь у неї було нерозумно. Віра і Марина продовжували дружити і активно обговорювали, коли ж батьки одружаться. Вони то вже давно вважали себе сестрами, і мрія дівчаток збулася всього через півроку після того, як Анатолій обзавівся житлом. Він так і сказав Людмилі: «Ми вже півтора року зустрічаємося потайки від дочок. Віра і Марина вже сміються над нами. Може, переведемо наші стосунки в більш серйозні?» Люда взяла обручку з рук чоловіка такого складного і такого дивного, але дуже коханого. Хотіла попридиратися до слів, дорікнути в тому, що він не сказав, що любить, і не переконав у серйозності намірів. Але потім зрозуміла – Анатолій – людина діла, слово не його стихія. А тому просто наділа обручку на палець і сказала: «Я тебе теж люблю». І справді, нерозумно було організовувати таємні побачення, тим більше, що вона збиралася ще встигнути до 40 народити Марині й Вірочці братика чи